У Ivano-Frankivську проведуть ярмарок спорту. Йдеться про залучення якомога більше людей до фізкультури. В одному місці, ймовірно, коледжі фізичного виховання зберуться представники усіх місцевих федерацій та секцій. До ярмарки вони підготують виставкові стенди і показові виступи.
Наші діти з телебачення найчастіше бачать бокс і футбол. Про те, що в місті представлено активно близько сорок-п'ятдесят видів спорту, є їхні секції, клуби, вони просто про це не знають. З іншої сторони, батьки не мають часу брати дитину за руку, водити її по всіх клубах, по всіх секціях. Просто на це фізично нема в людей часу.
Ідею проведення ярмарки спорту івано-франківці запозичили у львів'ян. У сусідній області цей захід відвідали понад десять тисяч людей, а наповнюваність фізкультурних секцій після цього збільшилася на тридцять відсотків. Тож місцева влада закликала спортивних функціонерів не втратити шансу розповісти про себе широкому загалу.
Я вважаю, кращої самореклами не може бути, як ярмарка спорту. Тому рекомендуємо вам добре підготуватись, щоб ми чудово презентували нашу галузь, тому що ви знаєте, в якому стані зараз наша галузь, і від нас з вами дуже багато залежить, як ми себе презентуємо, так нас буде сприймати громадськість, так на нас будуть дивитися, і завтра це наше майбутнє.
За попередніми даними, у Ivano-Frankivську ярмарок спорту пройде в першій декаді травня. Участь у ньому для федерацій буде безкоштовною. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.